Скільки днів залишилося до гранд-фіналу Євробачення 2023?
Чуєте, як пульсує його серце, відраховуючи дні, хвилини та секунди?
Чим дивуватимуть творчі в Ліверпулі та якими несподіваними талантами володіє соліст гурту Джефрі?
Скоро дізнаємось, а можливо і побачимо. Чи вміє Тімур Мірошніченко грати на укулеле? І чи зможе хтось із наших зіркових гостей навчити його більшого?
От і перевіримо, чи буде Анна Тульєва категоричною в оцінці номерів інших країн-учасниць.
Скоро дізнаємось. Все та дуже багато іншого у нових щоденниках Євробачення.
З 4 березня щосуботи на телеканалі Суспільна культура.
Та на ютуб-каналі Євробачення Україна.
Радіо Промінь – офіційний радіомовник проєкту. Не пропустіть.
Почуємось і побачимось.
Футбольна весна на Суспільному. Молодіжна команда України готується до фінального турніру Євро 2023. І перевіряє сили у протистоянні з найсильнішими. Вони грають, ми вболіваємо. 27 березня контрольний матч Італія-Україна. Наживо на місцевих каналах Суспільного та Ютуб-каналі Суспільне Спорт.
Українська асоціація футболу. Українська асоціація футболу.
Попередній чемпіонат Європи став для України найкращим в історії. Наша команда дісталася чвертьфіналу. Настав час збиратися на новий турнір з новим тренером у нових реаліях, але зі старим, добре знайомим суперником. Дивіться 26 березня о 19:00 на місцевих каналах Суспільного. Слухайте на Радіо Промінь. Матч кваліфікації на Євро 2024. Англія, Україна. Початок студії о 17:40.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
WhiteBit – офіційний криптопартнер української національної збірної команди з футболу.
Переходний возраст у мене одразу случився в взрослу жизнь.
По нам трошки стріляють ззаді, ну то нічого.
Ми ж знали, куди йшли.
Урал, бідолага.
Вони думали, нас може теж там багато. У нас було два танки.
Тебе накриває землею, ти отак відкриваєш очі і не відразу розумієш, чи ти живий, чи мертвий.
Земля береже своя.
Слава Україні!
Та йдуть вони на...
Согласен.
У мене було обмороження і повністю в м'ясо стерті ноги. Ми коли відійшли, то кажу, я, мабуть, ніколи не буду посміхатися.
Дитсадок закінчився, вже все серйозно.
Слава Україні!
Тут згорів російський екіпаж БМП-1 разом із десантом. Згоріли на роботі.
Здесь просто наших пацанов ложат.
Мало. Тільки мало ми їх вбили.
З РПГ попадання, і вона вигоріла повністю.
Не ми повинні в НАТО проситися, а НАТО до нас.
Життя в окупації та мілітаризація півострова, терор та переслідування наших співгромадян, спротив та перспективи деокупації Криму. Ці та інші теми обговорюємо в проєкті «Кримські питання» щосуботи в ефірі «Суспільне Крим», «Суспільне новини» та всіх місцевих телеканалів Суспільного мовника. Крим завжди на часі.
Кожна важлива подія не просто стає новою датою, але розпочинає відлік нової історії. 24 лютого 2022 року змінило наше життя. Ми витримали удар і зберегли державність. Нам варто вивчити уроки минулого, щоб не припуститись помилок у майбутньому. Нове дискусійне ток-шоу допоможе розібратися у складних суспільно-політичних процесах та соціальних явищах нашої країни. Розуміти та впливати. Новий відлік щоп'ятниці о 19-й на місцевих каналах суспільного мовлення та на YouTube-сторінці «Перший».
Це Суспільний спротив, інформаційний вечір. Ордер на арешт Путіна від Міжнародного кримінального суду. Як це ізолює Росію? На Херсонщині готуються до весняної посівної попри замінування. Скільки таких полів? Підвищена увага, нездорова цікавість, ворожість, упередженість. Як людям із синдромом Дауна вижити в соціумі? Плетуть маскувальні сітки для ЗСУ. Як переселенці із Бахмута живуть у Путивлі.